Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я вам розкажу, що наші предки українці любили найбільше. І буду я розповідати про це на прикладі наївних картин. Мене звати Аліна Конотоп, я сучасна представниця наївного мистецтва. Якщо ви не знаєте, що це, то це картини, які створювалися майстрами, які не мали спеціальної професійної освіти. І я вам буду відзнімати та показувати, ілюструвати свої слова. Хай це буде ось просто пейзаж, зображення села, або це буде зображення якоїсь пари, але ці сюжети найчастіше супроводжували спільні елементи. Що ж це за такі елементи? Найперше, що завжди зображувалося на наївних картинах, це, звичайно ж, хати. Хати українські, давні мазанки під очеретом. Вас я представила ось цю свою роботу. Речі, на ній ви можете побачити досить багато елементів, про які я зараз буду вам розповідати. Я вже вам сказала, що найперше, що зображували, це, звичайно, хати. Ну і, відповідно, якщо були хати, то були і дерева. Наступна особливість, що ще зображувало часто, це була водойма. Це могла бути річечка. На річках були дуже часто човни або міг бути став. Але на водоймах були найчастіше качки, гуси. До речі, стосовно птахів, то вони могли бути не лише на водоймах, але й просто ось пересуватися так в потрібному їм напрямку. Це могли бути качки, могли бути гуси, могли бути кури. Ще однією цікавою особливістю дуже часто на картинах зображена криниця. І що також досить цікаво, ми звикли сприймати криницю або колодязь як явище таке індивідуальне, яке прив'язане до певного обійстя. Так, ось хата, колодязь, щоб людина могла набрати води. Але на давніх картинах, і я вам скажу, що ось стиль наїв був популярний ще від 1920 року, і далі, далі, довоєнні роки, післявоєнні роки. Але ми знаємо, що Спочатку українські землі були захоплені царською Росією, так, ось Російською імперією, здається, так називалося. Потім прийшли до влади більшовики, і вже ось після 1920-го ми ось розуміємо, що там далі пізніше селян змушували віддавати власні надбання. Я скажу ще про одну особливість, що зображували власну худобу, птицю, все, що вони мали, до колгоспів. Саме таким чином їх і створювали. Тому я можу з упевненістю сказати, що ця картинка є досить ідеальною, так, ідеалізованою. Це те, про що мріяли. Але реальне життя, так, можливо, воно колись було таким, але вже на той час, як створювалися ці картини, то воно було зовсім не таким. Якщо взяти післявоєнні роки, це досить голодні роки, і часто дослідники наївного мистецтва зазначають, що на стінах хат, які були, не скажу, що обідраними, але пустими, тому що матеріальної можливості не було щось купувати, чимось прикрашати. Можливо, були вишиті рушники, але рідко було якесь матеріальне багатство. А оці ось картини були осередком світла, добра, віри в краще майбутнє і такою собі віддушиною. Саме тому їх так часто купляли селяни на базарах, коли вони приносили продати щось своє надбане, там молоко, наприклад, яйця, а натомість вони поверталися в села та приносили наївні картини. І про яку ж я особливість говорила? Я говорила про вітряки. Ось дуже часто на картинах зображений вітряк. А вітряк – це символ добробуту, достатку, бо на них перемелювали зерно на борошно, а борошно – це хліб, це те, що найбільше шанують українці. І ще скажу таку маленьку особливість з власного життя, бо батьки моєї прабабусі з боку батька, вони мали млин, вітряк ось млин, мабуть, що правильно говорити. Цей млин був у розпорядженні двох господарів, але коли їх розкуркулювали, то відповідно забрали і млин, і все господарство, і хату.
Так, і я думаю, що ці ось випадки не поодинокі, і раніше на село міг бути не один вітряк, їх було млини, їх було досить багато, могло бути і два, і три, і, ну, можливо, навіть більше, в залежності від того, наскільки було великим село. Це доказ того, наскільки наші предки були досить хороші господарі, що вони були заможні, що вони дбали і могли добре, безбідно жити. Та і висновок стосовно прикрас, якщо ви цікавилися, так ось самі коралі, скільки коштували, дукачі і інші прикраси. Тепер далі продовжуємо. Це в мене заготовка, до речі, бо я постійно щось забуваю, а заготовку я цю залишила у будинку на столі. Такі в мене ось особливості. Так, що ще було? Це я вам все перерахувала. Хотіла додати стосовно криниці, то дуже часто дівчата з них набирали воду, могло бути зображено навіть кілька дівчат, які вже йшли від цієї криниці. І я ж говорю, що вона була загальною, бо ми звикли, що ось криниця має бути індивідуальна коло кожної хати. Ну, а в ідеалі, щоб вода була проведена зараз вже в кожен будинок. Так, і ще дуже часто дівчина набирала воду з криниці і напувала коня хлопця. Такі картини мають назву «Дівчино моя, напій же коня». Так, про це я вам порозповідала. Я вам говорила про птахів, які можуть бути зображені, а ще могли бути зображені навіть тварини. Мені пригадуються портрети Григорія Ксьондза, це портретист, наївний портретист із Миргорода. Я, до речі, була на його виставці, і відео на моєму каналі є. Можете переглянути це відео, я його не так давно опубліковувала. Так ось, дуже подібні є портрети, можливо, то навіть мати і дочка, тому що і одяг в них є однаковим, і схожі між собою зовнішні риси, але на одному портреті підписано портрет дівчини, на іншому портреті підписано портрет жінки. І там ще є такі особливості, коло дівчини є кущ троянд, а біля, і щось позаду, я забула, що позаду, але я відзніму, ось додам, ви це все побачите, а коло жінки, позаду жінки зображена корова. І не дуже часто, але дійсно на картинах ще є худоба, це корови, або можуть бути ще коні. Але коні найчастіше, звичайно, якщо є сюжет хлопець і дівчина, то відповідно цей кінь зображений десь біля пари або ось біля цього хлопця. Так.
І ще я точно знаю, що про це забула сказати, але досить часто на наївних картинах зображувалися церкви. Я на своїй картині також її ось зобразила. Вони зображуються досить по-різному. До речі, в мене одна картина ще не закінчена, то на ній я також зобразила церкву. І зазвичай я церкви зображала на або картинах, присвячених Великодню, або на картинах, присвячених Різдву. Ще одне додам, досить важливе, бо я думаю, що вас цікавить ось що. На яких конкретно територіях українських, яких областях були популярні такі сюжети. Мова йде переважно про центральну Україну, але я вам дотично назву області: це Полтавська, Черкаська, Київська, Сумська, Вінницька область. Це можуть бути і інші області, але ось я особисто знаю, що на цих територіях саме були поширені оці ось побутові сюжети. Якщо відео вам сподобалося, то підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що вас здивувало, що вразило. І до нових зустрічей!